Має бути відповідальність безпосередньо слідчих і прокурорів в тих справах, в яких ми знаємо, що корупція відбулася. Тому що за корупцію чомусь карають тільки корупціонерів, які, ну, тобто, карають там, умовно кажучи, людині, якій дали там ці гроші, да? Але ж є слідчі, які навмисно, неякісно збирають матеріали справи. Навмисно.
Угу.
І за них у них немає на це покарання. Цих людей треба теж сажати. Да, я розумію, що мені в відповідь будь-який прокурор і слідчий скаже, тоді ми туди і так не хочуть йти працювати, а тут буде ще менше. Так, звісно, але там точно працюють люди за копійки. За копійки працюють. І коли я питався б у них чому, то потім ви бачите відповіді чому. Тому що у прокурорів потім з'являються особи з інвалідністю. Тому що в них є можливість заробити якось по-інакшому.
Угу.
Я не кажу, що якщо дасте більше грошей слідчим прокурорам, то вони перестануть красти. Це так не працює.